Культура без бар'єрів – рівні можливості для кожного та кожної. Досягнення. Міністерство культури та інформаційної політики України. Створено відділ політики безбар'єрності, гендерної рівності та ментального здоров'я. Напрацьовано рекомендації для органів влади щодо викладення інформації спрощеною мовою та проведено тренінг «Простою про складне». Розроблено флагманські проєкти «Культура без бар'єрів» та «Мистецтво допомагати». Створено експертну раду з комунікацій безбар'єрності. Проводиться інформаційна кампанія «Україна без бар'єрів». Здійснюється напрацювання політики доступності культурних послуг в Україні. Національна бібліотека України для дітей. Робота з дітьми з особливостями психофізичного розвитку. Майстер-класи для вихованців школи-інтернату номер чотири для дітей з порушенням зору. Онлайн-заходи з ментального здоров'я для неповнолітніх, які знаходяться в установах виконання покарань. Національна філармонія України. Забезпечено можливість розмістити відвідувачів на кріслах колісних в партері, а також для них обладнано сучасний пандус та вбиральню. Затверджено положення про порядок супроводу осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення. На сайті філармонії розміщена схема пересування для відвідувачів на кріслах колісних. Філармонія постійно запрошує на концерти людей, які лікуються або проходять реабілітацію в лікарнях та шпиталях. Український культурний фонд. Підтримано сто шістдесят чотири проекти та інвестовано дев'яносто один мільйон гривень в рамках грантової програми «Культура без бар'єрів». Проведено інклюзивну художню виставку світових та українських митців «Картини, що оживають». Реалізовано проєкт «Образ воїна» в рамках програми відновлення для захисників та захисниць України. Запроваджено послуги аудіоопису для глядачів з порушеннями зору в обласних театрах Вінниці, Хмельницького та Рівного. Київський національний академічний театр оперетти. Перший заклад в Києві, який провів вистави з аудіодескрипцією для людей з порушенням зору. Встановлено універсальний мобільний сходовий підйомник на гусеничному ходу ел джі дві тисячі чотири для крісла колісного. Облаштовано дві спеціалізовані вбиральні. Видано першу в Україні збірку дитячих п'єс «Магія театру» шрифтом Брайля. Театр позначений на карті Autism Friendly Space як заклад культури, де надають послуги відвідувачам з аутизмом. Реалізовано інклюзивний проект «Тактильна адаптація вистав для глядачів». Проведено вечір-концерт «Кавова кантата» з перекладом жестовою мовою.
Мистецький арсенал. Організовано проведення екскурсій жестовою мовою на фестивалі «Неоосвітній арсенал двадцять двадцять три». Проведено виставки у форматі три де-турів та відеотурів. Впроваджено аудіогід до виставки «Співіснування з темрявою» українською та англійською мовами. Організовано інтерактивну інсталяцію «П'ять чуттів» у неоосвітньому просторі для дітей. Зроблено переклади подій фестивалю «Книжковий арсенал двадцять двадцять три» жестовою мовою. Картини із колекції мистецького арсеналу зроблені шрифтом Брайля. Забезпечено безкоштовний прокат крісла колісного. Створюємо інклюзивне суспільство разом.